Битва завершено. Тіло вмирає, але душа вічно жива. Вітаю у тонкому світі. Сідай, Скіфе, Нам є про що поговорити. Який час ти обрав би для приватної розмови? Мені подобаються світанки. О, видовищно. Істинно зона не така, якою нам здається. Що в біса там відбувалось. Ти знаєш, більше, ніж я. Посланець моноліту. Що? Ти був поряд з ним. Виконав його волю, тепер прийшов за мною. Я розгнівав його і тому ти тут заради помсти та винагороди. Не розумію, про що ти. Я просто хочу повернути те, що втратив. У цьому ми схожі. Вже. Дехто в зоні заради багатства? Інші приходять за чудесами, хтось шукає тут простого щастя, шансу відчути себе знов живими і справжніми. Але чи бачив ти когось тут? Хто був би? Бо істину щасливим. І що вони тут продовжують шукати, якщо їм недостатньо, навіть чуда? Мноліто сягав щастям обраних. Я аж вирішив, що всі сталкери в зоні варті найкращого. Дуже щедро з того боку. Я вже був тут колись дуже давно, коли був сталкером, шукачем пригод. Я зробив лише один хибний крок. І весь мій світ поринув у темряву. Але виявляється, що я прозрів. Поки інші й далі блукали мороком у пошуках невидимих чудес, моноліт показав мені зону, якою вона є насправді. Зона? Що таке справжнє? Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу. Йди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по своєму. На все воля Моноліту.